Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то, мабуть, тебе цікавить відкриття власного бізнесу. І ми, компанія "Nikolaev Pizza", можемо тобі з цим допомогти відкрити свою власну службу доставки. Але тобі для цього не потрібно не купувати наш бізнес, не купувати обладнання чи набирати новий персонал. У нас все є. У нас є гарний персонал, у нас є виробництво, у нас є готова бізнес-модель. Ми можемо підключити тебе як партнера до нашого бізнесу, і ти зможеш заробляти мінімум тисячу гривень на день. Якщо тобі цікаво, переходь до нашого телеграм-каналу, читай умови партнерства, і вже завтра ти можеш почати е, свій власний бізнес. Ти можеш працювати як під власним брендом, так і під нашим брендом. Ти можеш наробляти своїх власних клієнтів і в майбутньому відокремитися від нас і стати незалежною службою доставки. Так що не гай часу, переходь в наш телеграм-канал і будемо з тобою співпрацювати. Гарного дня і гарного вибору!